Всім привіт, друзі! Мене звуть Іван Рудий. Я практикуючий психолог, письменник і поет. І сьогодні я читатиму для вас поезію. З моменту вторгнення Російської Федерації на територію України, я маю на увазі не повномасштабне вторгнення, а коли саме війна почалась в 2014 році із анексією Криму, із захопленням і створенням квазіреспубліки ЛНР-ДНР, війна забрала у мене слова. Я дуже мало пишу із 2014 року. Втім, дещо я все ж таки написав, і мені дуже поталанило в свій час зустріти прекрасних людей, отримати від них пропозицію долучитися до їхнього музичного проєкту. Я маю на увазі зараз гурт, музичний гурт Tyupa. І саме завдяки Міші і Віті мені вдалося зберегти ту частинку своєї творчої особистості, яка була майже загублена. Я почав писати для них пісні, вони писали музику, я писав тексти для цих пісень. І це врятувало мене. На превеликий жаль, Віта загинула минулого року. І я не знаю, яким чином буде розвиватись, продовжувати розвиватись проєкт Tyupa, чи буде він в такому форматі, чи буде в іншому, можливо, Міша захоче взяти паузу в музиці. Тим не менше, я знаю, що талант прагне себе проявляти, а Мішу я вважаю талановитою людиною. Тому сьогодні я хочу для вас почитати свою поезію, яка була використана у піснях гурту Tyupa. Звичайно, що в певній мірі деякі тексти скорочені. Звичайно, я буду зачитувати їх в повному варіанті. В пісні вони скорочені, тому що так потребує драматургія тексту, конкретно для музики. А музика гурту Tyupa – це легка електронна музика. Тому я сподіваюся, що якщо вам буде цікаво, ви прослухаєте і знайдете для себе щось своє. Наразі з нашої співпраці було видано три альбоми. Три альбоми, в яких я брав участь як автор текстів пісень. Із них я буду зачитувати ті вірші, які мені подобаються найбільше. Ці три альбоми – це останній альбом гурту, називається «ГОРИЗОНТ», передостанній «Життя есе» і перший альбом «Скелі».
Кожен із цих альбомів ви можете знайти на платформі YouTube або на інших стрімінгових платформах, можете знайти на SoundCloud або Apple Music. Можливо, ця музика вам видасться цікавою. Втім, звичайно, на колір і запах, як то кажуть, немає товаришів. А в кожного є свій смак. Комусь може не сподобатись. Я це допускаю, і це цілком нормально. Ми не можемо бути одинаковими людьми. Одразу ж хочу закликати всіх, хто натрапив на це відео, донатити Збройні сили на рахунки перевірених фондів, тому що саме завдяки ним, завдяки нашим воїнам, завдяки українській армії, ми з вами можемо жити, говорити, спілкуватись, говорити про мистецтво, озвучувати мистецтво. Тому на рахунки перевірених фондів «Повернись живим», UNITED 24, Фонд Сергія Притули або адресно на підрозділи, де служать ваші друзі, знайомі, родичі. Я не збираю кошти, я нікого не уповноважував це робити від свого імені, тому робіть це для тих людей, яким довіряєте. Що ж, почнемо. Перший вірш, який я зачитаю, присвячений, він висвітлений у останньому, в третьому альбомі, і я буду йти вниз із третього альбому до другого, потім до першого. Дещо може не мати такої мелодійності в плані поезії, але воно має мелодійність в плані музики. Тому дещо мелодійніше в тексті, дещо мелодійніше в пісні. Тому буде, можливо, трошки білого віршу сьогодні. Вірш «ГОРИЗОНТ». Вітре вій, у повітрі змій, твоїх мрій, що летить на бій. Сонце грій, спалахом надій, володій небом сновидінь. Змахни це крильми все, нам весен принесеш, до краю шукаю під небом останнє. Безсмертя відверто зосталось для жертви, польотом широким усюди мій подих. Наступний вірш «БУМЕРАНГ». Звичайно, буду підглядати в свою шпаргалку, я не пам'ятаю всі свої тексти, які я писав, оскільки я з ними ніде не виступаю вже багато років, тому для запам'ятовування потрібно постійно відтворювати. Тому я буду підглядати.
Наступний вірш «БУМЕРАНГ». Небо на два розділи, своїм крилом покажись, вітер в тобі повернись, думка як птах, знову ввись. Доля тебе віднесе, наче не мав жодних справ, вітер в тобі кожну мить. Збите крило не болить. Твій світ вітру повен, твій лід знаний морем, ти в небі швидкий. Мій бумеранг. Сирена. Багато із цих віршів були написані з одним підтекстом, а після повномасштабного вторгнення я принаймні для себе підтекст вловлюю уже інший. Хоча після повномасштабного вторгнення я не написав нічого. І деякі вірші, вони перегукуються із тими подіями, які відбуваються сьогодні. Я це несвідомо. Сирена. Нестерпна потреба. Потреба ковтнути дна. Моя вина, що вижив я. Назбирав солі в груди, на тім дні інші люди, не питай. Мандрували. Все одно кине в береги. Не треба, сирена, не треба, сирена дна. Пісня твоя тріщить корма. Голос твій буревидний б'ю веслом від безсилля, безнадій, мало віри. Були всі вбиті звіром. Не треба, сирена, не треба, сирена дна. Пісня твоя тріщить корма. Ми сліпі в обіймах днів, не вгледів твоїх берегів. Нестерпна потреба, потреба ковтнути дна. Моя вина, що вижив я.
Крапки. Ми сказали майже все, однак пропустили крайній знак. Наш час настане, пливе вітрами, за небокраєм крапки шукає. Сонце гляне в квітковім стані, траву покаже на давній сажі. Місяць повний засипле жорна, і ми з тобою муку надвоє. Мій біль розтане небесним ставом, за небокраєм крапки шукаю. Засліпило у думках хижак, заховався крайній знак. Ти ледащо, завжди пропащий, мій янгол падший, чомусь незрячий, літали двоє, та раптом човен спинив свій драми та в воду з нами. Самотня зоре, ти не побореш, крапки між нами всім світом стали. І вмить щасливу знаходжу сили, і в небокраї крапки шукаю. Я не попереджував, але я стараюсь робити свої вірші дуже образними. Іноді виходить, іноді не виходить, іноді виходить так, що незрозуміло, про що цей вірш. Так от, цей вірш про сварку між двома людьми, які ставлять крапку в їхніх стосунках. І в моменті, коли вони сваряться, вони не хочуть ставити крапку. Конкретно цей вірш про тих людей, які ніби шукають продовжень. Наступний вірш, дуже гарний кліп зняли. Гурт Tyupa записав і випустив до Дня Незалежності України дуже гарний кліп «Надія». Мрії розтерти дітям відвертим, небо завмерло, щастя в пожертву, серце холодне, погляд сторонній, вітер затихнув, зів'яли квіти, пісня в підвалі, громом лунає, тільки не чує. Світ стане небувалим і сяйвом в руці твоїй. Мрій, майбутнє присутнє у буднях щоденних надій. Мрій. Небеса неспроста дарують вогні дій, і ти мрій. Коли сонце зійшлося із морем в тобі, то ти мрій.
Бій, що не залишить, в грудях море дише, моя надія єдина, стану неба сином. Тільки ми вкупі з тобою, моя славна зброя, моя надія єдина. Стану неба сином. Світ стане небувалим і сяйвом в руці твоїй мрій. Майбутнє присутнє у буднях щоденних надій. Мрій. Небеса неспроста дарують вогні дій, і ти мрій. Коли сонце зійшлося із морем в тобі, то ти мрій. Нагадую, що це все було написано до повномасштабного вторгнення. І я зовсім не цей підтекст вкладав. Зараз воно звучить по-іншому. Наступний вірш «Сонце». Сонце пробило вікно і на скронях радісний день не буває стороннім. Чекає, збирає і стримує спокій, і ти не вступити у щось ненароком стає неможливим для кожного кроком. І люди, фігури цього горизонту, впадають у відчай, плекаючи втому. Життя – це нелегко, і всім це знайомо. Сонце впадає в розкриті долоні, твої найрідніші очікують вдома. В думках, як і в тілі, бувають судоми, у кожного власні нежданні знайомі. Коли твоє серце знаходиться вдома, відкрите до звершень і посмішок слово стає неможливим парад заперечень, коли ти щасливий і домом бентежний. Колір очей, що залишились вдома, постануть магнітом землі невідомим, великі дари посилаються з неба. Створити у домі для кожного треба свою невимовну маленьку присутність. Знаходжу і посмішки заново вчуся. І квіти, і вітер, все в напрямку дому. Життя – це красиво, не тільки як слово. Двоє залишимось в цілому світі, листя підхоплює й кидає вітер, дощі, снігопади для нас оніміли, і зміниться тиша на дотики тіла, стає неможливим парад заперечень, нам щастя від слів та усмішок залежить, пробившись крізь вікна, будує колони, нам сонячне сяйво. Ми давні знайомі.
Місяць. Я гуляв по даху дому, і там було так чудово. Я проходив поміж небом, зачіпав я струни нерви, я проходив поміж щастям, не боявся в нім пропасти. Я проходив із тобою, вечір впав на нас росою. В небо не йдуть пороми, нас з тобою було двоє, а планети крутять в небі тільки місяцю відверті, і мелодія казково наспівала ритм і слово, більше не забуду пісню, що заспівував на місяць. Твій місяць спав, допий вина, багато справ в його слідах. Зіниць весна, прийшла пора торкнутись нам небесних драм. Наш місяць вдень дає пісень для наших душ і тіл ефір, транслює час, прямий показ із неба джаз небесних мас. Не віднесе вітер, не набридне нам кинута на місяць світла суміш барв, не пройде миттєво радість від забав, на небесних схилах всю нудьгу забрав, своїм оком дивним споглядає світ, накриває сяйвом і теплом нас всіх, надсилає чари, що полонять нас, і лише відважних зачарує нас. Життя есе. Під очима мішки, простаки змінюють все, час нас несе. Під ногами кити, чудаки знають усе. Життя есе. Тихо твоя справа йде, наче душа, не просто так в часі мандрує. Більше, ніж ти, знає про все, діло твоє зробить тебе, людство врятує. Хвиля пливе, в морі живе наших надій. Не відпускай своє майбутнє. Під очима мішки, простаки змінюють все, час нас несе. Під ногами кити, чудаки знають усе. Життя есе. Знаючи все, навколо жде твоя земля нових ідей. Зміни люблю я. Разом ідем, щось віднайдем, не відпускай те, що твоє. Кожен почує. Дим, де вогонь, справи полон, ціль і мета не просто так. Час нам дарує.
Одинак. Добіг наш час, тоне, крики, відчай, зорі. Роздивись, неба вись, і вітер омене все те, що заживе. Забери свої сни і мрії, вітрила накрила нас злива. Очі роси, вітер носить. Сяйво вогню, безодня, небо ділю сьогодні. Цей вірш знову ж таки про розставання, про завершення стосунків, про те, що життя ділиться на до і після, і для людини втрачається те, що було для неї всім ще вчора, втрачається сьогодні. Наступний вірш «Привид». Твій спів фоном звучить для серця слів, кордон, світлі людей, маленький сон, вогонь, сяйво ідей твоїх долонь, горить, тільки жива і справжня мить. Тіні в мені. Дух твій живе в тобі, посмішка твоє сяйво. Ти проростай в мені, ти відчувай бажання. Дух мій, моє життя, сонце і місяць вкупі, ти половинка та, яку треба чути. Часом питаю я, що є частина духу, що це таке буття і чи потребує руху? Я відчуваю це. Посмішка направляє те, що малюєш ти, барвами оживає. Тіні в мені, тіні в мені. Часто говорю про ідею Карла Густава Юнга про інтеграцію тіні для того, щоб стати цілісною особистістю. Якщо вам буде цікаво, можете звернути увагу на ідеї Карла Густава Юнга.
Хто? Хто ти із тисяч, хто із мільйонів, хто не почує, той не поборе. Ми десь там, ми десь там, поруч з нами скелі, ми десь там. Що привело до цього обриву, святість чи зло, ноги чи крила? Де я, не знаю, де я почую, в що поринаю, з чим подрейфую? Скільки стояти? Я над обривом. Ти не зупиниш. Падаю сміло. Тепло. Закриваю двері у чужі пустелі, снігові вершини. Тут я на чужині. Пам'ятаю сміло, спрагле твоє тіло, і мене так дивно в твоє все манило. Колись було твоє тепло, несе у ніч, тебе відчую. Мої листи, твої сліди у небесах я намалюю. Відкриваю двері своїй королеві, твої океани і моїми стали, і старим і новим стала моїм світом, Африкою стала і азійським вітром. Колись було своє зерно, посію в ніч і сну не чую. Тепер усі мої пісні про весь цей світ. Тебе люблю я. Колись було моє зерно, даю тобі, і сну не чую. Мені рости в твої сади одне життя я подарую. Ти моя Конго, ти Амазонка, ти Джомолунгма, в мені усюди. Танець самотніх. Темрява надійшла, стіни усі встелила, танець чекає нас, танець дарує крила, постаті дві летять, навхрест чужі долоні, їх обриває час, падають у безодню, там, де тебе нема, більш не ростимуть квіти, вічно іде війна, нікуди море діти, мало мені тепла, темна кімната вбила, ти мене розп'яла, ти мене народила, там, де тебе нема, сняться не сни пророчі, знову я сплю сама, хочу до тебе, хочу, мало мені крила.
Вічність мене згубила, я себе прокляла, знову не полюбила. Танець чекає нас, танець усе загоїть, нам не потрібен час, тільки чужі долоні, світло паде на дно, там, де і всі колишні. Ти моє джерело, світ у твоїм обличчі. І останній вірш на сьогодні. Погляд. Всесвіт дарує світ. Погляд у небо з краю. Ти відчуваєш мить, кращої я не знаю. Мрія дарує час, нам і його замало, ти відчуваєш нас. Ми усього начало. Краще зроби свій день кашею в молоці, барви твоїх ідей швидко минають всі. Погляд міняє все. Все – це залежна змінна. Ми не якась земля, ти не якась руїна. Швидко минають дні, не по чужій вині, навіть коли на дні. Не помирай в мені. Дякую. Як ці вірші та інші вірші звучать на музику, можете перевірити, послухавши 3 альбоми гурту Tyupa. Дякую вам за увагу і до зустрічі!